You got me singing like I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so.
Nu acceptați de la persoane străine.
Всім привіт в новому влозі. Отже, я вирушаю знову в нову бізнес-подорож, беру вас з собою. Знову ж таки, в мене є партнер. <laughs> І зараз ми будемо наминати сирнички. Тому хорошої нам подорожі. І так, беру вас в цю подорож. Суперсет сирниковий.
Na pokładzie samolotu Embraer 170, którym
I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry. I guess you never really know what somebody's gonna do.
Ми вже в Варшаві, йдемо на контроль. І далі чекаємо нового вильоту. Паспортний контроль за хвилинку. Готово. Тепер ще, напевно, baggage. Буде контроль і підемо шукати свій гейт. Пара-па-па-па. Дуже корисний перекус. І ми починаємо.
You found somebody better than me to take care of your insecurities. You did it all while leaving me in the dark.
Все. Ми на місці. Коли оцей автомобіль з'являється в кадрі, <laughs> значить, я в Швеції. Все окей, два перельоти, дуже навіть швидко і класно. Іду забирати чемоданчик і викликаю таксі.
Try so hard to be what you need. If you're into the finer things, well, maybe we should let this fall apart. 'Cause I feel so stupid for falling for you.
Всім привіт! Значить, ви цей готель знаєте, але міні-огляд все рівно буде. Маленький столик у прихожій майже, але все рівно дуже мило. Далі йдемо. Тут ліжко, як завжди, тут незрозуміла шторка, просто декоративна. Ось такий мінімалізм. Це така шафа. Вигляд в цього разу на торговий центр. Прикольно. Так, отже, ванна, душ. Все як було. Мінімалізм, чистенько. Будемо митися і спати.
If I'm torn in two, would you take my halves with you so you can carve me up some more? Dole me out until your feet get sore. Then take mine to make them new.
Всім добрий ранок. Я вже зібрана, поснідала. Зараз чекаю в лобі колег і їдемо вже в офіс. Все на поготові, готова зустрічати ще своїх колег і українських, і шведських. Дуже прикольно. Обожнюю цей готель, все вам тут знімаю, як завжди. Погода в Швеції тепла, класна, але, ну, як завжди, так, без сонечка. Але мені дуже подобається. Я не можу, цей готель просто дуже, дуже гарний. Всім хорошого дня. Візьму вас з собою, якщо буде можливість щось знімати. Good morning, говорить.
Я вже вдома, з'їла яблучко, сижу, відпочиваю, тут йогурт відкрили, ложечок немає, і ми його п'ємо. На роботі все дуже активно, динамічно. Зараз трошки втомлена, без сил. Лежу, збираю думки, що робити далі. По роботі, по справам, інсайти, які там зловила, побачила, які ще плани на цей тиждень. Можливо, ввечері ще десь поїмо або замовимо. Не знаю. Всім добрий ранок. Сьогодні вівторок, я вже на сніданку. Вчора був дуже лінивий вечір, вже відпочивала, нікуди не пішли, дощ, злива. Піца вечір, як завжди. Сьогодні до нових пригод.
So sunny when I'm with you. Whoa, so sunny when I'm with you. Whoa, whoa. I've been wanting to see for a while just how much you mean to me.
Тренування закінчено. Зробила декілька вправ на низ і зробила кардіо 20 хвилин. Те, що, до речі, дуже сподобалося, і змогла 20 хвилин бігати. Так що довольний пиріжечок, іде митись. Каву взяла, біжу в машину і поїхала на роботу, одразу на дзвінки, купа сьогодні справ. А після роботи тімбілдинг. Можливо, щось зніму на тімбілдингу.
Всім добрий ранок. Ніякого контенту з учора нема, був afterwork, було прикольно, ми були в квест-кімнаті з колегами, вирішували різні задачі, там 38 кімнат з загадками, так класно, але все було так динамічно, нічого не назнімала. І потім в ресторані сиділи, пили пиво з бургерами, прикольно поспілкувалися і поїхала додому. Зараз вже четвер ранок, зараз сушу голову. Є в мене така штучка, антифріз. Далі кондиціонер. Сушу волосся, наношу мінімальний макіяж і, як завжди, сніданок і вперед на роботу. Сьогодні знову дзвінки, справи, communication. Вчора цілий день просто, мені здається, спілкувалась, не зупинялась з скрам-майстрами іншими, обговорювали взагалі різні підходи роботи, імпрувменти, що і як. Це так круто вживу, коли сидиш з колегою поряд, там дивишся в монітор чи в переговорку, ви там щось обговорюєте, він ділиться, як там це на місці працює. В загальному дуже класно. Є супер великі плюси, коли ти з колегою поряд, коли ти з командами поряд, обговорювати можна все відразу. Да, remote зручно, але такі моменти десь, коли треба мітинг засетапити, це все розтягується і воно не так ефективно. Тут підійшов, все вирішив. Вчора бачила, як інженери щось пишуть код, не знають, підходять одне до одного, як там яку строчку вкласти, що це. Ну, не знаю, так здається, якось інтенсивно спілкуються. Виглядає прикольно і що вирішують всі питання швиденько. Шкіра дуже сохне, тому нанесла побільше крему. Всім хорошого дня. Візьму вас ще, можливо, на сніданок. Якщо не будуть колеги, не треба буде ще спілкуватися і вже бігти далі.
2, 3, 4, 1, 2. How can I sleep tonight when my life is falling to pieces? Couldn't turn out the lights when the meds are wearing off. Broken, torn and battered, all my dreams have shattered.
Трошки прогулялись, повечеряли. Йдемо додому, такий туман піднявся, так загадково, але гарно. Зараз будемо пити чайок і відпочивати вже. Сил дуже мало до кінця тижня. Як все туманно, вау!
Добрий новий раночок. Я вже поснідала. Біжу сьогодні окремо на роботу, тому що маю вже мітинг на 8:30. Але зараз ще хочу забіжати в bakery. Сьогодні влаштовую фіку. Куплю пироги, купила ще цукерки в рюкзаку. Так що таксі вже за мною їде. Зараз будемо зранку мітингуватися, елайнитися.
Bad traffic ain't a waste of time. When you were there to hold my hand, but I've had it with the 405 since you said I'd missed my last chance. But I know that you've been asking about me. If I tried though to get you back, would you let me? It might take some time to change your mind, but maybe everything we can make it right. This take me back in your eyes, blinking at me like a caution light. I wonder if you see it. I don't really need a single other reason to make you mine. It might take some time to change your mind. I know. I wish I never let you go.